Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу, як зіграти колядку «Добрий вечір тобі, пане господарю». Спочатку зіграю в нормальному темпі, а потім в трохи повільнішому, щоб було легше навчитись грати. Починаємо. Тепер трохи повільніший темп. Сподіваюсь, що вам сподобалась моя колядка. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки і вітаю всіх з наступаючими святами. Нехай в новому році вам щастить. До зустрічі!